Ірина, дружина військового 57-го окремого стрілецького батальйону Степана, каже, майже 2 роки її чоловік зі статусом зниклий безвісти.
З початку повномасштабного вторгнення він пішов воювати. Це було в квітні 22-го року. І пішов на завдання під Бахмутом. І 18.02.23 року він зник у боях з вагнерами. Вийшов його побратим з полону через місяць і передав нам інформацію, що мій чоловік знаходиться у полоні.
Але інших офіційних підтверджень, каже жінка, немає. Сподівається на його повернення додому. 5 місяців без зв'язку з чоловіком також ще одна учасниця акції на ім'я Ірина.
Зник безвісти при виконанні бойового завдання. Пішов служити в липні 24-го, в вересні вже зник безвісті після навчання одразу.
Каже, крайній раз спілкувалися 16 вересня.
Своїми силами, своїми комунікаціями шукаємо, шукаємо по групах, маємо надію, що ми його знайдемо.
16 вересня зник безвісти боєць 154-ї бригади Сергій Жерняк, розповідає його дружина Аліна.
Зник із своїми побратимами під час бойового завдання. Вони були на позиціях, хлопці. Ворог у цей час був артобстріл, і ворог зайняв їхні позиції. Дуже чекаємо я, діти, він єдиний син, батьки чекають вдома. Сережа, якщо <laughs> ти побачиш, чекаємо тебе.
До акції нагадування долучилися й приблизно 150 людей, повідомив кореспондентам Суспільного начальник сектору превентивної комунікації Нацполіції Михайло Морозов. Порушень не зафіксовано. Не мовчіть, полон вбиває! Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.